Зібрати комісію.
Скасовуємо, а потім розбираємося.
Я. Проект рішення де?
Гаряче було на позачерговій сесії Малинської міської ради. Активні жителі громади вимагали у депутатів скасувати рішення про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення.
Ми хочемо, щоб ви почули людей. Скасували це рішення і зібралися, і вирішили, яку ціну, ну, аналізували роботу підприємства. Ну як це так? Підприємство 3 місяці має заборгованість по зарплаті. Ви думали, думали, підняли ціну, а потім місяць, як люди такі обурені, ви думаєте, як же ж людей, ну, типа, обманути.
3 жовтня рішення виконкому Малинської міськради. Тарифи на воду підняли майже удвічі – з 57 до 109 гривень за кубометр. Директор комунального підприємства «Енергія» каже, це економічно обґрунтована ціна.
Компенсацію різниці в тарифах, на жаль, на державному рівні не відбувається. І я розумію, що в умовах війни наразі відбуватися не буде, ну принаймні найближчим часом. Яким чином може існувати підприємство, якщо для виготовлення води і очистки даної води підприємство витрачає 109 гривень, тариф затверджений, яким не затверджений, а яким користується КП «Енергія», складає 57 гривень. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого може існувати підприємство?
Нові тарифи неабияк обурили містян. Тож після такої реакції депутати вирішили знизити ціну для населення до 87 гривень. Різницю компенсуватимуть з місцевого бюджету. Для юридичних осіб ціна залишилась незмінною – 109 гривень за кубометр.
Саме перше, сьогодні обов'язок і комунального підприємства, і органу місцевого самоврядування забезпечити безперебійне подання води населенню і безперебійне водовідведення. Чому такий дорогий тариф? Ви ж розумієте, що сьогодні очисні споруди знаходяться власність фабрики банкнотного паперу і собівартість очистки значно більша. Відповідно всіх нормативних і законодавчих норм, якщо сьогодні орган місцевого самоврядування для підприємств, які надають комунальні послуги, затверджує не економічно обґрунтований тариф, орган місцевого самоврядування зобов'язаний відшкодовувати даному підприємству різницю в тарифах.
Та нове рішення виконкому знову не задовольнило населення. Жителі Малина вимагають скасувати нові тарифи.
Ми платники податків, і ви, тариф не змінюється. Енергія буде получати своїх 109 гривень. 87 будемо платити ми, А 22 буде доплачувати міська рада. Все. Так, який тариф зменшили? Питання у мене до депутатів. Запитайте виконком, запитайте Карпенка, який тариф ви знизили? Ви тариф не знизили, ви розбили його. 87 нам, а 22 вам. З одного кармана да в другий.
За результатами палкого обговорення на позачерговій сесії Малинської міськради міський голова Олександр Ситайло доручив директорові КП «Енергія» провести зібрання та вирішити усі питання.
Для того, щоб нам таких питань не викликали, ну, скажімо, не виникало, зробіть, будь ласка, круглий стіл, хай всі бажаючі, керівники ОСББ, депутатський корпус, члени виконавчого комітету, просто громадськість прийдуть і зададуть будь-які питання. Запросіть туди бухгалтерію, запросіть туди економіста, підготуйтеся до цього, щоб будь-яка цифра, ви готові були захистити її, відстояти її, тому що це в першу чергу в інтересах вашого підприємства, вашого колективу.
А незабаром планується проведення чергової сесії Малинської міськради, де знову розглядатимуть питання про тарифи на водопостачання та водовідведення. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал СК1. Днями у Коростені головам 16 громад Житомирщини передали ключі від новеньких шкільних автобусів. Усе задля того, аби учні мали можливість комфортно добиратися до навчальних закладів.
Ми маємо робити все для того, щоб наша освіта, шкільна освіта зберігалася, відтворювалась, збільшувалась можливості для наших дітей. І, звичайно, транспорт, який допоможе потрапити у школу вчасно на перший урок і потім так само додому після останнього уроку. Це дуже важлива інвестиція в майбутнє кожної громади.
Упродовж двох останніх років парк шкільних автобусів Житомирщини значно зменшився. З 331 одиниці техніки 103 передали на потреби Збройних сил України. Тож наразі навчальні заклади нашої області мають значну потребу у нових транспортних засобах.
Завдання сьогодні і держави, і громад зробити все, щоб вся потреба у шкільних автобусах, у їхній якості була максимально вирішена, щоб дітки могли разом з освітянами безпечно, комфортно доїжджати до місць здобуття знань.
Автобуси придбали за кошти державної субвенції за умовами співфінансування. Раніше таку програму вже реалізовували. Зокрема, тоді Чоповицька громада вже отримала два транспортних засоби. Цьогоріч для них виділили ще один.
Ключі від шкільного автобуса отримує Чоповицька селищна територіальна громада, селищний голова Михайло Філоненко.
Хочу сказати з практики, так як я вже говорив, що два автобуси ми отримали, вони показали себе з доброї сторони, з хорошої, вони слугують і зараз.
Комфортно, тепло – це основне для діток.
Минулого року парк автобусів нашої області було поповнено на 66 одиниць. З них 23 передали міжнародні партнери, зокрема Естонія.
У нас ще є четвертий автобус завдяки підтримці Арсенія Михайловича Пушкаренка. І ми від Естонії отримали також один шкільний автобус великий, який зараз також слугує і обслуговує шкільне населення наших діток.
І співпраця у цьому напрямку продовжується, говорить Арсеній Пушкаренко.
Працюємо сьогодні з міжнародними партнерами для того, щоб кількість автобусів в громадах була достатньою, якість автобусів була максимально нова. І, звичайно, що це складна робота. За минулий рік наша область отримала 23 автобуси від іноземних партнерів. І це показує, що дійсно ми сьогодні маємо підтримку. Ми будемо посилювати роботу з партнерами, щоб таких автобусів ставало більше.
Новенькі автобуси уже на місцях у громадах. І після закінчення канікул доставлятимуть школярів до навчальних закладів.
Діти віком до 15 років випробовували власноруч зроблені літачки та кораблики під час обласної спартакіади із авіа та судномодельного спорту. 12-річний Денис показує свою модель, яку створював півроку.
Це корабель радіокерованої системи. Управляється за допомогою пульта. Пістолет. Є руль, вінт. Руль повертається за допомогою сервоприводу, а гвинт за допомогою мотора. Пливе нормально.
Судномоделісти були поділені на команди, і кожен її учасник міг виступити в одному класі моделей.
Це підводні човни, це військова техніка, це цивільне судно і експериментальна модель.
Журі оцінювали як саму модель, так і її ходові випробування. Адже насправді запустити таке судно не так вже й легко.
Така нервозна стійкість дітей. Вони мають бути стійкі, щоб руки не дьорнули, не підбити, нічого. Вони мають виставити все, дихати, як то кажуть, рівно, спокійно, пустити правильну модель. Плюс запомнити, як вона пускається на максимальну кількість балів рівно. Ну, моделі ходять гарно, керівники гарно їх підготовили. <laughs> Діти теж більш-менш всі готові, ніяких випадів, всі команди на рівні.
Також змагалися юні авіамоделісти з 5 громад області – Житомирської, Звягельської, Новогуйвинської, Коростишівської та Андрушівської.
В цьому класі було 21 учасник. Учасники продемонстрували дуже чітку організацію участі в заході. Всі моделі були дуже підготовлені вдало, якісно. Високий бал отримали учасники за стендову оцінку моделей. Це три класи моделей. Метальний планер на гумовому моторі, метальний планер виготовлений з найпростіших матеріалів і на дальність польоту, на тривалість польоту і на точність польоту.
13-річний Максим близько місяця конструював планер. У своїй категорії хлопець став переможцем.
Складається з пінопласта, з рейки, з зачистки, з клею і чуть-чуть пластилину.
Софія – юна авіамоделістка. Дівчинка займається такою справою вже близько року. Її головним завданням у спартакіаді було запустити літак, щоб він летів якомога довше.
Вона зроблена з целофанового пакету і з паличок із соломи. Вона називається стрикоза, а літає вона дуже класно.
12-річний Артем прийшов на змагання зі своїм літачком під назвою «Тайфун». Розробці цієї моделі школяр приділив близько 5 днів.
Ну, мені сьогодні потрібно було як найточніше запустити цю модель та виграти ці змагання.
Ти впорався з цим завданням?
Да.
А вже завтра діти будуть випробовувати свої автомоделі. Вікторія Колтунович, Роман Орлов, телеканал СК1.
Чотири команди правоохоронців, рятувальників і силовиків змагаються за першість у футзалі. Змагання відбулися сьогодні у комплексі «Динамо».
Ми завжди приймаємо участь в змаганнях, які придумує «Динамо». Зібрались найсильніші суперники нашої області. Ми завжди з ними змагаємось в цьому. Побачимо, виграє найсильніший.
Змагання вирішили провести з нагоди сторіччя фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
За півроку вже до нього готувалися, і на протязі цього півроку ми багато заходів своїх проводили. А сьогодні під завершення, коли нагородили актив, це ті безпосередньо, які працюють в товаристві «Динамо», які виконують ту плідну роботу по розвитку спорту. І ми забрали свої колективи, ті ведучі колективи, самі лідіруючі колективи, щоб вони сьогодні помірилися силою і якраз і відзначили нашу сторічницю.
Учасники змагань кажуть, такі заходи допомагають відволіктися від буденності та складнощів служби, а також підвищують бойовий дух і згуртованість колективу.
Мені здається, що в даний час бути фізично загартованим – це не просто гасло. Спорт – це завжди було спілкування, це завжди було, коли при спілкуванні різні категорії правоохоронців спілкувалися, розвантажувалися. І це також такий певний релакс від служби, від сьогодення, від буденних нарядів.
ФСТ «Динамо» виховало вже не одного успішного спортсмена. Вони представляють Житомирщину на змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Зокрема, за останні роки у наших лавах з'явився один заслужений майстер спорту, троє майстрів спорту міжнародного класу та 18 майстрів спорту України.
Тут живе душа, тут в фізкультурно-спортивному товаристві «Динамо» є основа нашого суспільства. Спорт Це те, що дозволяє нам розвивати нашу державу.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.